Продовжую. Чоловіки. Отже, хочете вірте, хочете не вірте, ви є живою ланкою в ланцюзі, який ніколи не переривався. сорок тисяч літ. Виходить, наша кров – це фізичне втілення цієї пам'яті. А думка, що ми чоловіки, нині живущі, останнє зібрання душ всіх наших предків, це ж означає, що їхні урока, уроки, їхні, їхня сила, їхні помилки і їхні перемоги – все це живе у нас зараз. Ми несемо їхню спадщину, їхню незламність. І тоді це повинно перейти і до наших синів. Тоді кожен з нас не буде останній, а буде надзвичайно важлива ланка в цьому безперервному ланцюзі. В наших синах буде тікти наша кров і кров усіх наших предків, яку сини нестимуть далі у майбутнє. Відчуваєте це неймовірне усвідомлення? Як ви тепер думаєте, яка наша відповідальність перед родом, що продовжується? Отже, припускаючи, що наша кров – це не просто рідина, а жива пам'ять, що тече в наших жилах. І якщо ти, українець, маєш першу групу крові, якій сорок тисяч літ, тоді знай, що в тобі тече найдавніша кров людства. Як я згадував, науковці вважають, що група О виникла приблизно сорок-п'ятдесят тисяч років тому. Це означає, що в твоїх жилах кров перших людей, які ступили на цю землю, навчилися виживати, полювати і жити в повній гармонії з природою. Твоя кров – це жива спадщина, яка несе в собі силу, мудрість і стійкість тих, хто жив до тебе. Це не просто генетика, це відчуття, що ти є останнім зібранням душ своїх предків. Їхній досвід, їхня боротьба, їхня незламність – все це стало частиною тебе. Це і є наш код. Це те, що робить нас такими, якими ми є, особливими. Це наша сила, що тече в нас крізь тисячоліття. Що тепер відчуваєте, українці? Запрошую підписуватися на мій YouTube канал. Разом легше згадати все.